Привіт! Показую не те, що як працювати з недоїдками. Ну, якщо ви, гіпотетично, варили вареники з капустою, і у вас закінчилась капуста, а тісто осталось, то ви що робите? Кладете його в морозилку, а потім, коли розморажуєте холодильник через три місяці, знаходите грудку. Ось, ось ця грудочка, бачите, приклеїлась до решітки намертво. Отдерти її було невозможно. Ну, я, звісно, отдерла. Вона в мене оце три години розмерзалась, оце тісто із вареників. І що з нього робить? От що з нього робить із отакого тіста, яке дуже-дуже-дуже довго лежало в холодильнику? Я із нього роблю коржі на салі. У мене хтось колись питав, що це таке коржі на салі. Ось, ось, я вам розказую. <laughs> Супер рецепт. Як? Щас, щас подивитесь. Всі таке роблять. Просто я дуже люблю сало. По мені видно, навірно, але я страшний салоїд. В будь-якому виді мені сало добавте в салат з овочами, який я ненавижу, і я з'їм салат з овочами. В общем, оце робимо із тіста на вареники, яке пролежало три місяці в цьому. Так, ой, це вже в мене шкурочка від сала, бачите, вже плавиться. Так, порізала ось ще сало. І воно в цих коржах виконує роль жиру. Оце сало плавиться, коржик жариться, і цей корж, він же ж тоді пахне. Може, він тоді так пахне, от, от дуже гарно він пахне. Лучше, чим якщо ви смажите на олії, або є ж люди, які смажать взагалі на топленому маслі, або на обичному вершковому маслі. Так, млинець завеликий, походу. Та завеликий, оце я щось промахнулась. Не страшно. О, і це саме смачне. Саме-саме-саме смачне. Сало хай двигається. Ось, дивіться. Щас. О. І сало ось топиться, бачите? А корж смажиться. І це буде дуже смачно. Так, не забудь проколоть його. Не знаю на що, але я прокалую. Красота, можна ще сало додати. Ніякого салату, як бачите, нікакущого. Можливо, завтра зроблю вінегрет або шубу. Якийсь зимовий салат, щоб був там з квасолею, з буряком, але помідори, огірки, перець, зелень оця, це все зимою воно більше хімії, чим пользи. Од нього я не роблю. Все, помітингувала трошки, продовжуємо работать.
Просто зазвичай оцими коржами, що з вареників, люди нехтують. Ну, таке, знаєте, там до супчика вже його піджарять, або просто піджарять. Ну, собакам, звісно, не викидають. Марсу то дуже жирно і взагалі воно не собача їда. Але воно вважається чимось таким, знаєте, ну, чимось таким. А мені воно таке смачне, таке смачне. Так, давайте, коржі мої. Так. Докидаю сало. А взагалі дуже круто смажити млинці на салі. Тобто не млинці, а оці, я забуваю, то оладки великі, а, да, а це маленькі млинці. Тоже на салі воно, ну, взагалі воно дуже класно пахне, особливо коли млинці солодкі. Коли солодкий млинець, це капець. Боже, сподіваюсь, всі вже поїли, бо я вже поїла, але я вже так хочу цього коржа, що капець. Да, да, колись я похудаю. <laughs> Перший корж пішов. Так, так, так. Хоп. О, сало пристало. Сало назад. Все. Перший коржик єсть. Куди б його поставити так, щоб ви його бачили. Ось. А, ніфіга ви не будете бачити. О, ось, ось мій коржик. Пішов другий корж. Так, сало. І хоп. О, о. Димить, звісно, воняє на всю хату. Ніяка витяжка не справиться. Щоб не дуже жирний.
Так.
І хабана! Це коржі, які могли бути варениками, якби я не була ледацюгою і не зробила б начинку. Але мені не хочеться, тому це коржі. І вони дуже смачні. Ось крайній коржик, бачите, на салі досмажується, і він теж буде дуже смачним. Я їх всі кладу на серветочку, промокаю, щоб вони не були ж зовсім такими, що жир з них викручувати. В общем, всі таке робили. Всі таке робили однозначно, я не вірю, що це тільки я така розумна. <laughs> Ні, мені б дуже хотілося, звісно, ну, я розумію, що рецепт не самий крутий, але він класний, воно дуже смачне, дуже. От повірте, ті, хто случайно не робив такого, не робіть на олії коржі. Взагалі, коржі хто коли робить? Коржі це ж з остатків тіста, да? Це ж не окрема страва, це просто остатки тіста. Ми коржі робимо тільки на шулики у серпні, і все. А так це просто остатки тіста із вареників. Чи ні? Чи, чи, чи не так? В общем, коржі у вас окрема страва, чи це ви переробляєте остатки тіста? Просто напишіть так чи ні, бо мені дуже цікаво. Все. Всім на добраніч, всім смачного, бо щас допотякаюсь, воно все згорить уже, сало. О. Хабана! Хоп. Так. І оце сало, і потім після сала все у баночку. Ой, баночка страшна, не дивіться, забули, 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 то я її не помила. Нова баночка в мене. І абсолютно неочікувано, бо я вже повечеряла, у мене сталася друга вечеря. Ось дивіться, коржі. Бачите, коржі, помідорчик, сало смажене, класно, вообще класно, як хорошо, що в мене штани на резинці, а не на пуговичці. А чого? А подумайте самі. О, <laughs> це кошмар якийсь.